У нас трошки рух.
Страшно показувати.
Що з тим всім робити? Платформу Романович зварив. Ми вже виїхали! Скажу вам так. Ми завжди починаємо влог. Я починаю завжди зранку, а сьогодні почну його ввечері. З ось такого бардаку.
Страшно показувати таке.
Тому що влог буде не на один день.
І не на один день він буде розтягнутий в часі. Ви будете разом з нами будувати ось цей другий поверх для Богданчика кімнату. Та? Та.
Ну так, будемо пробувати принаймні, не знаю, як потягнемо.
Дивись, які.
Не
Кажу Іринці, та ще би ходила в таких блузочках. Все, ото все йде на шмати.
І того вже купа наша.
Вже дві купи на шмати.
Це капець.
І треба було, щоб воно лежало тут стільки років.
Якби не Богдан, ще би лежало. <laughs>
Але воно, справа в тому, що воно того взагалі кофта, хоч би що їй.
Та тут багато ще є хоч би що.
Що може.
Так.
І то хоч би що, і то хоч би що. Все хоч би що. Що то вони хоч би що?
Капець.
Деякі готуємося віддати.
Диви.
Щось готується, кажуть, віддати, що більш-менш. Решта на сміття.
Я вже спати хочу.
На сміття, ну а що? І я вам покажу, що тут робиться далі. Ми вже почали старт просто. І я вам хочу все показати. А як хочу все показати, значить треба все знімати. І відповідно ми почали ввечері, значить треба знімати ввечері. Ось тут засверлили такі штуки. Вчепив ось таку платформу Романович зварив. Шпильки я пересверлив сюди, такий кутник. Ось. І робимо тимчасові сходи, щоб не лазити постійно через хату. А все сюди, якісь матеріали, сміття, все можна буде сюди зносити, подавати і так далі. Романович, коротше, керує конструкцією всією. Ну, людина старша має досвід, треба прислухатися. В чому, в чому, а в тому треба. І будемо потрошки вам показувати, що ми робимо і як в нас просувається робота.
О, подивись, які.
Це капець мода.
Дивись. Та тут ще можна ходити було.
Можна. Якби була машина часу, Іринка би вділася і пішла на дискотеку 20 років назад. <laughs> Йдемо на низ, будемо дивитися, що робить Владик Романович. А тут у нас теж починається перебирання всяких речей, всяких душок, які лежали вже досить-досить довго, і пора пускати їх в рух. Правда?
70 і решти по 75.
Головне розрахунки, точні розрахунки, Романович каже. По 75 аби було.
Коротенько.
Така ситуація, будемо працювати трошки. Таку драбинку ми вже зробили. Третя частина, я б сказав, є роботи. І продовжуємо далі. Вже можна йти потихеньку. О, є підпора, є, чую стійкість під ногами. То є солідно, то є інженери.
Вчора ми вже доробили сходи. Ось, подивіться, як вони виглядають.
Мама, поренчі вже є? О,
Я поренджі щойно докрутив.
і навіть балкон є.
Поренджі. Є балкон, з нього гарно стояти, дивитися собі. Може, в майбутньому задумаємося над балконом.
Ой, щось в око попало.
Пані Марія сидить, я нарвав черешеньок.
Пані Марія має йти доцюкати ще й сіла коло черешні.
А черешні то просто... Як я люблю весну, тільки через ті черешні, через ось таку невеличку дрібничку. І літо, та, бо то вже літо, як 8 днів. Зробили ми вже ось такі сходи. Можна вигружати непотрібне, загружати, замовляти потрібне, всяку вату носити, ну все, що треба. Сходи досить такі. Ну, ви не дивіться на рівність, я не пристрілювався, але йти можна, в принципі. На надійність теж. В принципі, поки що не жаліюся, але шурупики такі собі тріскали. Ну, не знаю, можна потриматися. О, прикрутив поренджа, мама каже. І ось такий вигляд. Тут ще теж треба зробити щось таке, прикріпити якусь цю, але щоб можна було знімати, бо як прийдеться матеріали потім подавати. Та й таке, друзі, працюємо потрошки, як завжди, потрошки вам показуємо. А в нас трошки рух. Бігаємо, тому що треба їхати по тирсу. Романович прийшов з роботи і каже, давайте скоренько, треба їхати забрати тирсу, тому що ми хочемо на дах на утеплення використати. Тому я їду одним трактором, Романович іншим. Пані Марія з нами теж їде, так? О, готова. Молодець.
Щоб тирса не колола в ноги.
І малий теж з нами їде.
Так.
Каже, хто буде другий водити? Ти не знаєш, що в тебе дядька їздить.
Я буду.
Ми вже виїхали. Там спереді Романович. <laughs> А ми з пані Марією на своєму тракторі.
Так файно, як Мерседес.
Як в Мерседесі, каже пані Марія. Будемо набрати тирсу. О. І насипати на наш трактор. Лабодик?
Та-та. Дивіться на її лице.
Наїлася тирса.
Так, друзі, руки чорні, всі в пилюці.
Але везем.
Не то слово.
Загрузились. Каже, пані Марія оцінила, що з тирсою то є важка праця.
Цілий ніс, цілі очі, всі легені. Пильна робота, пильна.
Друзі, якщо я сильно вимазаний, забруднений, не дивіться, то таке, а то в селі так люди мають. Вигрузили тут ці мішки і вивантажили. І тепер будемо завантажувати їх, ось сюди перевозити. Ось. Пані Марія діла рішає по телефону. Ось. Будемо ховати від дощику тирсу, щоб не намокла. Все? Всі в тирсі. Ось. Я вже навіть змився шлангом. І, як каже Романович, ось так якось. Правда, Річі? Річка, правда? Ось так якось? І будемо відпочивати. Так, а я вибігаю на дорогу, бо нам везуть матеріали. Привезли нам наші матеріали. Матеріалів дуже багато. Прийдеться багато попрацювати, бо тому що машина не може доїхати до кінця. І поки що скидаємо тут, і потім будемо все переносити, так?
О, якраз звідти все туди понесли, якраз все нормально.
<laughs> Така ситуація. І в нас тепер нарада. Що з тим всім робити?
Що, викидай в інтернет і продавай.
<laughs> Замовили оптом, і оптом треба продати.
Що ти краще?
І зробити профіт.
Ні, та в розмір. Чого оптом?
Профіт.
Дзвони в будівельні магазини, хай приїжджають,
То?
А замовили, друзі, по дуже хорошій ціні, бо в тому магазинчику ми купляли
забирають.
Давно вже брали.
ще дуже давно, ще навіть до того, як не були блогерами. Ну, ми тільки-тільки-тільки починали, та, щоб хтось не думав, що ми там що прихвалюємо.
Щоб хтось не думав,
Дуже зручно, що не треба було шукати ніякого буса, вся фірма сама.
та який бус, та ти би того 10 бусів не вмістив, 10 бусів.
Так, так.
Треба три буса би, напевно, було.
І
Та
Ну,
головне, так.
що?
взагалі машини, що не треба було шукати, фірма про все сама домовилася, привезли оперативно до години часу і все, і дуже
Зручно, скоренько все.
Помогли розгрузити.
задоволені. Знаходяться у Львові, вони як пінопласт, так само і мінвату, і гіпсокартон мають.
Так, хто, друзі?
Тому, друзі, кому потрібно, звертайтеся. Будемо вибивати для вас промокод, щоб ще якусь знижку, може, дали.
Так, так.
Якось то все ми поносили, погрузили, поносили, погрузили. Отак. Пу. Гіпсокартону вийшло дуже багато, друзі, не знаю. Замучилися страшно. Ну, то не треба, я не кажу, що ви там шкодували нас чи ще щось. Просто кажу по факту. Заладували гараж ватою, частину пару пачків вже на гору винесли, бо не було де подіти. І Також ось тут вийшло досить її багацько, але добре, що помістили всю. Та й не знаю, може закінчувати цю частину влогу по будівництву. І далі чекайте продовження. Що ми будемо робити, як ми то будемо, не знаю, висаджували наверх той гіпсокартон через ось це маленьке вікно. Не знаю, як то буде. У нас є певні ідеї, але скажу, що просто точно не буде, бо лист гіпсокартону важить досить немало і він досить великий. Але щось треба робити, щось треба старатися.